Знаючи свою історію і свої традиції, це можливість підключатися до уже напрацьованих каналів сили і енергії. 1 травня – Живин день. Наші предки не знали абсолютно нічого про Бельтайн, про Вальпургієву ніч і святкували своє свято – свято Живина дня. У слов'ян слово «життя» звучало як живіт, і означало воно живе тіло. І у ніч на 1 травня слов'яни проводили свої обряди і свої ритуали, почитаючи природу і богиню Живу, богиню родючості землі. Вони розводили багаття для того, щоб таким чином освітити її шлях для приходу і її покровительства в їхнє життя. Молоді люди скакали через це багаття, очищуючи свою душу і тіло для нових звершень. А дівчата брали в руки мітли і, обходячи багаття, так проганяли нечисту силу. Також жінки ходили у ліси і поля на світанку і збирали трави, тому що вважалося, що саме в цей день трави були цілющими через те, що богиня Жива наділила їх своєю силою. І якщо ви бажаєте підключитися до цього каналу сили, то вам вистачить запалити свічку і освітити шлях для приходу богині Живі і у ваше життя. Адже богиня Жива – це не просто богиня родючості землі. Вона дає можливість народжуватися усьому, у що вкладена енергія і що заплановано. Тобто це ще один із каналів, які напрацьовані вашими предками дуже давно.